Ну все, Іване. Я тут й жию. Хотіла би тебе з своїм татом познайомити. Він трохи має шпака, але мусиш якось до нього привикнути. Ну все, заходим. Та й бо щастя. Я так зрозумів, що ти з мою дочку ходиш. О, я вижу, що ти хлопеско здоровий. Я Василь. О, то є люкс, я Іван. Ходи вип'ємо по 30 грам. Ти не встидайся ніц. Ти сі, може, догадав, чого я хотів тебе бачити. Дочка казала, що ти з Польщі приїхав, з клубніки. Та йой, вуйку. Не йойкай. Во, бачу, купив синову куртку. Я до чого веду? Може, би позичив мені пару злотих? Я би си буса купив. Та вуйку, не вуйкай. Будем бульбу коло хати возили. Ну та взагалі-то я хотів собі айфона купити. Я розумію, молодий, понти, але ти ще ніц в тім життю не видів. Від того айфона будуть очі боліти, а на бусі їдеш і чуєш себе хлопом. Та й кінець кінців мусиш мене слухати, я вже тобі як тато. Час від часу дам тобі на тім бусі сі проїхати. Та й подумай сам, сусідів буде жаба дусила. Ну то думай макітров. Не знаю ніц, треба подумати. А на ті гроші, що сі лишуть, купили би тобі куртку зимову. Будеш їхав на бусі, в новій куртці. О, я бачу, Іване, тобі вже всі очі загоріли. Тепер то ті молоді зварювали, тіктоки знімають. Та де раніше таке було? Я в молодості сіно метав, та й сі тішив з того. О, курва! Не переживай, ти привикнеш. Зараз трохи вип'єм, бо я рано до церкви. Я кожну неділю ходжу до церкви. Марусі казала, що в тебе трохи живіт слабонький. На, випий таблетку від желудка, бо від того самогону може живіт крутити. Ну що, йдемо в інтернеті, будем буса шукали.